Через менше ніж 10 днів у Вашингтоні відбудеться ювілейний саміт НАТО. Може, дипломатичні зусилля всієї української держави було направити туди, я, бо там про нас буде багато загальних слів, але ні одного конкретного рішення. І ти, і я ми не один раз говоримо, що єдиною формулою перемоги в Україні є членство НАТО. Так, да, ми з тобою, як і всі інші нормальні люди, усвідомлюємо, що під час війни НАТО не, не приймає членів. А можна було би ну, принаймні отримати статус головного союзника США поза НАТО? От на днях такий статус отримала Ефіопія. Чому Ефіопія? Бо вона знаходиться їхня країна прямо навпроти э, хуситів терористичної організації, яка з Ємену обстрілює міжнародні судна, які йдуть по Соєцькому каналу. Тому це головний Ефіопія стала головним союзником э, поза НАТО. США так само як став Ізраїль, Японія, Філіппіни. Південна Корея і ряд інших ключових країн. І Афганістан. Був Афганістан і Єгипет. Дивись, кожен історичний приклад має свої плюси і мінуси. Але я знаю тільки одне: цей статус, і в Афганістані в тому числі, давав колосальні механізми, спрощеного постачання спрощені механізми постачання величезної кількості зброї. Якби нам дали стільки бронеавтомобілів, як дали Афганістану, я б хотів подивитися, де були ті в 22-му році. Тому. Дивись, це проблема афганців, як вони скористалися цією технікою і тими грошима. Але це не проблема американців. Але проблема нашої сторони добитися подібного статусу. Бо Ізраїль продемонстрував нам, що означає цей статус. Коли на них летіли дрони, то їх збивала і ізраїльська армія, і американські, і німецькі, і канадські е підрозділи. Оце означає цей статус. Можна було б хоча б його, як ну, перший крок, до повноцінного членства отримати. Я не знаю відповіді, бо я ні разу не чув про таку пропозицію від офіційних особливих осіб України. Добре, а можна було б підписати нормальні двосторонні угоди, в яких було б прописано по рокам кількість грошей і зброї? Ні, ми підписуємо угоди, які навіть не підлягають ратифікації. І дивіться, у нас от, наступного тижня цей саміт, і це все буде відбуватися на тлі дебатів Сполучених Штатів, які злякали, ну я б сказав так, привели в паніку весь американський і європейський істежний. Бо стало очевидним загрози того, що Байден, як архітектор нинішньої е, оборони східних країн, його броня є під питанням. І саме зараз би нашій дипломатії не нарізати розробку якихось міфічних планів знов продовольства, енергетики, обміну полоненими і так далі, а йти до Байдена і казати: дивись, старий друже, ми тобі дуже дякуємо за все, що було зроблено під час війни. Дивись, тебе визнати, що Байден до нього є, напевно, багато питань у американців, напевно. Але він точно відновив єдність НАТО і єдність е, демократичних країн світу, і він став е, знову вирішив штати як лідером цього світу. А що на сьогодні собою повинно турбувати? Мене не турбують проблеми е, там соціального медичного забезпечення або робочих місць, або ЛГБТ, або право на аборт, які ну просто проводять турбуленцію всіх сполучених штатів. Мене цікавить, як буде захищати вільний світ себе і нас як їхній передовий фарпост. І от сьогодні можна було б їхати, підтримувати його і казати: дивись, як би не закінчились вибори, у тебе ще лишається до кінця. Як мінімум Демберський акорд. і можна вже не озиратися на мости ззаду. Як мінімум, можна застовбити за собою, що ти врятував вільний світ, захистивши Україну. І от саме зараз дай нам, будь ласка, не членство НАТО, ми розуміємо, що це ну, і Німеччина, Франція, Італія, там багато є питань. Дай Вон, нам зараз це... таку далекобійну зброю, щоб ми зачистили непотопляємо авіаносець Крим. Від цього ворожого е, ПРО. Дай нам, будь ласка, на F-16, а F-35, щоб ми збили 50 російських літаків з кабами і ракетами. І після цього наші переговорні позиції будуть такими, що Путін буде просити переговори. Ну, ми ж розуміємо, Ігор, ну, ми з тобою трошки побули в окопах. Дивись, ця війна довела Росія, попри перевагу в е, кількості е, солдат, не може серйозно просунутися вперед. Правда? Правда. Після падіння Авдіївки вони пройшли звідти 10-15 кілометрів. Хоча їхня перевага на фронті ну, в рази е, в де, в, на порядок, тобто в 10 і більше разів, інколи 20 разів, більше їхніх снарядів також не дає їм серйозної переваги. Вони в той час я луплять і історія Бахмута повторюється. А що дає єдину перевагу росіян, авіація? І тому що сьогодні наше керівництво і дипломатія, і особистий президент, і вибач мені, і не політичні переговорники. Священники, які були в полоні, матері, які втратили на війні своїх немовлят, солдати без заложного від заложного відправити мер зруйнованого міста, мають їхати туди, і за гроші марафона нахиля нікому давно вже не потрібно. Пустити цю промоцію в американські засоби масової інформації і показати, дайте нам нанести, як вони кажуть, файнал кат, фінальний удар, файнал кат по нашій території в Криму. Крим, Ахілесова п'ята російської окупації зачистимо його від ворожих приборо і авіації. Ми зможемо просуватися. Ну це ж очевидно, і це сьогодні час. Як не парадоксально, в момент, коли в Байдена захиталися е, політичні еліти, йому вже в принципі втрачати нічого. Він може я зробити погоджуюсь... собі пам'ятник при життю. Як Рейган зробив пам'ятник, зруйнувавши імперію зла, так Байден може зробити сам з себе пам'ятник із себе, дай Бог, йому життя і здоров'я Уже сьогодні, не чекаючи результату цих виборів. От моя ідея, я з тобою повністю погоджуюся. Можу лише ну до цього всього доповнити, що на сьогоднішній день як би там не було. А дійсно в Америці дуже серйозне побоювання, навіть не названі джерела, але виборчого штабу досить серйозні і спонсори, в тому числі демократичної партії, говорять стосовно Байдена, що ну що дійсно 81 рік є 81 рік, скажімо так. Я дивився теж трішечки ці дебати. Не сильно знаю англійську, але мова, інтонація, ну і плюс ти просто дивився стадіона. Ну, ти просто не розумієш, що вони не розуміють, які мають бути справжні дебати. Стадіон так, стадіон так. стадіонок. Що ти безумні запитання, на які не, можна, не часу дати відповідь? Ну, це розуміє. А тут я кажу, да, да. люди пот... розказують, що вони зробили. Ну це просто ну, Дехто, дехто писали навіть, що Байден на превеликий жаль не може, а Трамп не мав би стати президентом Сполучених Штатів. І Європа теж на це дуже сильно реагує. Але тим не менше, на сьогоднішній день відправити когось для створення промоції за гроші єдиного марафону. То це для того, треба хотіти перемоги України, а не зайти з посередіння. Є дуже хороший приклад Ізраїлю. Мені про це розповідав Чекалкин от зараз на тлі оціх. Антисемітських виступів і так далі, значить є хороший приклад, де Ізраїль взяли за сумасшедші гроші. О, бачу, ще один глядач. От ізраїль взяв за сумасш... нічого страшного, взяв за сумасшедші гроші. Вони значить арендували найкращі рекламні площини. В серйозних центрах Америки і 24 на 7 крутять якраз ролики по тому, що відбувалося, як терористи захоплювали заручників і так далі. Тобто вони 24 на 7 крутять і розказують правду. А в нас єдиний марафон закривати не хочуть, тому що рейтинги, рейтингозалежність залежність і це дуже серйозна проблема. Вони не стали державниками, вони далі залишаються політиками. Вони так і не змогли стати державниками. Вони думають про рейтинги про майбутні вибори. Ну, навіть тобто, не хочу на, на, на писимізмі завершувати. Я також пам'ятаю фразу Забушко перед виборами про те, що 95-й квартал не може бути владою, бо вони, вони тут на гастролях казала Оксана Стефані. Але ну ти знаєш, все-таки наша невелика історія України вчить, що будь-який український президент стає українським націоналістом. як Кравчук, прийшовши ну, під такими достатньо проросійськими гаслами. Став націоналістом і тільки він міг надарити е, Москву, що ті ж думали, що СНГ це країна. Він Ні, ні, це клуб, як клубка, ну так. Oh, а it's потім Путін приходить взагалі на фактично гаслах е, максимального зближення з Росії. Але як тільки він сів е, в крісло президента, він усвідомив, що це його крісло, його країна. І в ньому щось е відбулося, що дозволило йому, ну в принципі, багато корисних речей зробити в першому е терміні. Да, в другому його оточення завело його в е абсолютно, е бо знову ж таки він думав вигравати ще й третій раз. Оце, але туза ну, ту показала, що. Що кучма все-таки українець. Тузла показала, що Кучма більше українець. І не тільки, бо насправді ну, ми ж розуміємо, що коли він заїхнувся про членство в НАТО, тоді і почалися всі проблеми з його оточенням, які його через вбивство журналіста Гангадзе привели до Медведчука як головного управлінця режиму, і його просто заганяли в лузу як шар білярний в Москву. І тим не менше він заборонив yeah. будь-які силові акції на Майдані. І Янукович не дарма його ненавидів аж до того, що хотів посадити, пам'ятаю історію, коли я мав її арештовувати, і далі. бо він не міг йому простити, що він тоді не допустив силового розвитку і дозволив Ючинку стати народним президентом. Точно так же, ну, коротше кажучи, всі президенти, які приходять, у них два вибори: або стати українським націоналістом, або а, фу, приділятися до квартирою Ростові. Або Янукович. А Ростов не резиновий. Розумієш? Тому е, в цій ситуації у мене все ще є сподівання, що Зеленський молодий вікон і мусить жити і жити. І тому, можливо, все ж таки він е, такий вирішальний момент залишиться людиною, е, від якої залежить доля 40 мільйонів людей. Це дуже важка ноша. Е, я знаю, що більшість зараз каже, про кого ти думаєш, це неможливо і так далі. Дуже часто в нашій історії відбувалися неможливі речі. Мазепа ставав не другом Петра І. А гетьмана незалежної України той же Кучма ставав тим, хто ставав. Порошенко раптом усвідомлював увагу української церкви. Да? Ну, і багато речей. Тому в мене враження, що зараз ми приходимо в от той вирішальний момент. От все, що ми робили десятки років, боючись за демократію, за незалежність, а тепер вже і за свободу країни, ту ціну, яку всі сплатили, от зараз вона реалізується. І я не знаю, як це має бути подано. Напевно, іншого шляху достукатися до нашого президента, крім якзовні, немає. На жаль, він не чує український народ, хоча бачить соціологію. Тому скоригую себе, напевно, є два методи. Перше, максимально відверто говорити соціологам все, що ми думаємо. Щоб він відчув, що вже наступний раз він президентом не буде точно. Дивіться, це ж нічого страшного немає. Ну, один термін у Ющенка виявився величним терміном. Він війде в історію. Ну і Зеленського також буде один термін. І також йде в історію. Ну, це ж трагедії ж нема. Життя на цьому не закінчується. Тим більше, що, що сидіти все життя в цьому країні не, не дасть. А, і, можливо, в цей час він прийме таке рішення, на яке ми чекаємо і від Байдена. От може два цих президента, яким фактично неможливо обратися, зроблять те, що треба. От, З такими думками хотів би е -е, побути декілька цих місяців. Ми все побачимо у серпні на конгресі демократичної партії. До речі, сьогодні всі говорять про те, що Байдена можуть поміняти. Я чесно вважаю це неможливим, бо це призведе до відколу хоча б 5-10% виборців, і він програє з моєї точки зору. Тайніше було б думати про нового віце-президента, молодого, енергійного, харизматичного, який має ну, от, показувати: от я. Маю історичну задачу зупинити Трампа. Я це зробив один раз, зроблю другий раз, а весь майбутнє у вас буде людина, яка поруч зі мною. Мені здається, це такі був би правильний хід. А з іншого боку, і, до речі, республіканці можуть цим відповісти. Так що все попереду. А наша задача, щоб наш президент також знав, що йдеться не про вибори, а йдеться про перемогу країни. Не буде перемоги, не буде виборів. Ну, Юрій Віталійович, я можу лише додати в цьому контексті одне речення: Зеленський може війти в історію або вляпатись в історію, і от зараз в нього мені здається саме цей такий період, де треба приймати державницьке рішення. От і я повністю погоджуюся, що він ще молодий, йому ще жити й жити, а в історію він може зайти. А якщо він буде далі думати про рейтинги, то може вляпатися. Ну, як пишуть наші глядачі, він ще молодий, йому ще сидіти і сидіти. Ну я би сказав би так: е або зайти в історію, і як то кажуть, і жити і жити, або вляпатись в історію і сидіти, і сидіти. Це теж може відбутися, тому що від любви до ненависті ти пригадуєш українського народу може пройти лише одна ніч і можуть возненавиді. Буває і так, і так, але і тюрма не саме страшна історія, яка буває в житті. Якщо ти відчуваєш, що ти робив все правильно. То ти залишився вільний навіть там, і навпаки. Якщо ти ховаєшся як Тіщенко, від кого завгодно, то ти навіть під домашнім арештом будеш чорний, навіть гірше, ніж чорний. Розумієш, тому це Ну, мене на філософство потянуло, не хочу з цим зав'язувати. Хочу роз я розумію всі емоції наших глядачів. Кожен із них зараз ну, напевно 99% Зараз мені скаже перестань фантазувати. І після стільки років ми вже точно знаємо, хто хує з міста Зеленський, і... І, ху... і що він зробить. Це це я розумію. Але дивись, ну ми ж також пам'ятаємо всі ці моменти. Е я пам'ятаю, коли я вийшов з тюрми, е я глянув, а там вже ж годинник заборонено, ну, а тут нарешті я дягнув годинник. Я, ну, через... Журналісти кажуть, що далі? Я кажу, через півроку революція. На мене подивилися, як на абсолютно крезі. Е навіть мої найближчі друзі казали, Юр, ну ти не в адекваті, ти просто ну, не розумієш, що вже нічого не відбувалося ці святі Януковича, жодного помітного опозиційного руху. Коротше, я помилився на два тижні. Euh, так само, як на Майдані, хто міг повірити, да? коли в вирішальну ніч залишилося скільки там чоловік 250, поки прибули перший автобус зі Львова. Да? Хто міг повірити, що Київ стоїть? Euh, хто міг э... повірити, що вийде півтора мільйона людей на вулицю? Буде так, повірити, я власне, кажу, Київ стоїть в 22-му. E, ну і так далі, і так далі. Тобто я все-таки за те, що Україна e, має якийсь свій сенс в історії. Він автоматично нам на голову не впаде. за нього треба боротися. Якщо вже пішло таке філософствування, є один фізик, я його страшно люблю. А він отримав Нобелівську премію. За Фейнман його звуть, Він один із розробників атомної бомби, страшенно юморний, дуже любив підколювати ЦРУ, ФБР, своїх друзів писав безліч цікавих книжок, повних гумору. Так от він отримав Нобелівську премію за таку теорію. Він вважає, що будь-яка подія. Є рівно можлива. Якщо у мене ця кришка в руках, рівно можливо, що вона залишиться в руках, поде вниз, вгору, вправо і вліво, без того, що я докладаю зусиль. Це рівно можливо. І єдине, що визначає її рух, навіть супереч фізичним ярищем природу туди, да? єдине, що докладене зусилля, це означає, що будь-яка ідея в даному випадку перемога, до якої докладають зусилля мільйони людей. Є більш вірогідна, ніж та ідея, яка розробляється на глобальних самітах миру і іншій показухи. Тому мій заклик ну, абсолютно просто. Я так все життя роблю. Якщо ти в щось сильно віриш, докладай зусиль, і з великою вірогідності, так і буде. І ти знаєш, в мене в житті ну, таких вірогідностей було, здавалося б, неможливих дуже багато. Тепер кладемо сюди. Я хочу докласти всіх зусиль для того, щоб президент Зеленський виконав свою історичну місію. Його історична місія не бути обраним повторением. І не отримати Нобелівську премію чи всі аплодисменти, хоча я не проти. Ні, це байдуже. Його історична місія, щоб Україна виграла цю війну. Для цього він повинен знайти спільну мову з Байденом, який, м'яко кажучи, не дуже хоче знаходитися на спільну мову. Але сьогодні вони в однаковому човні. Вибори, перемога на виборах і в того, і в того, м'яко кажучи, дуже сумнівна. А разом більший воєнний. От і все. Та Юрій Віталійович. Не можна спинити ідею, час якої настав. <реш> Добре, я тобі щиро дякую. Дай Боже нам здоров'я перемогти. і Всього найкращого, слава Україні! Тримайськові слава, дякую.